Поїхали!
And looking great. It's fight week.
Виглядає чудово, це тиждень бою, ми в захваті, ми готові.
We're excited. We're ready to go.
Багато годин підготовки, знаєте, багато днів у кемпі, але ми раді, що цей день нарешті настав, ми сконцентровані і готові робити шоу ввечері суботи.
Long hours been put in, you know, many, many days in camp, but we're excited this day is finally upon us. We're locked in. We're ready to go. Show out Saturday night.
Це тиждень бою, придурки! Ви знаєте, певно, ніхто не заслуговує на це більше, ніж цей хлоп, його внесок величезний.
You know, nobody deserves it more than this guy. Nobody's paid their dues like this guy. I, I think all M M A fight fans would love to see it.
Я думаю, всі фанати ем ем а будуть раді побачити цей бій.
He's an underdog.
Він андердог, це непростий бій, і люди списували його багато разів, але він собака, чувак.
It's not an easy fight, but uh, people have counted Dustin out many times over, and he's a dog, man.
Я вже відчуваю пояс. Я його занюхав. Всі ставайте в лінію, зал слави, чемпіон, pound for pound, неважливо. Напівважка, найлегша, всі стаємо в лінію. Сьогодні легка робота, у нього тиждень бою, ми зробимо декілька вправ, спочатку боротьба, потім ударка, а потім буде греплінг. Ось що найбільш важливо – бути дисциплінованим, приходити вчасно, тренуватися, робити те, що сказав тренер, закрити рот і тренуватися.
This is most important thing. And stay disciplined, come on time, train, do what coach say, shut up and train.
Я також слідую цим правилам.
I was following these rules too.
Я був на вершині цього спорту, але коли я приходив в зал, я робив те, що каже тренер.
I was on top of the game on this sport, but when I come to the gym, I follow what coach say.
Я вже тривалий час тренуюся з ними, вони постійно сконцентровані. Хабіб гарно практикує цих хлопців, Іслам просто звір, пояс буде в нього ще довго. Зал слави. Мій чувак, ти будеш там. Сьогодні всі гарно попрацювали, дуже гарно, дуже сфокусовано. Іслам, хочеш щось сказати? Я просто хочу подякувати всім, команді і всім іншим хлопцям, які приєдналися в табір.
I just want to say thank you everybody, team and other guys who join to the camp. Thank you so much.
Дуже вам дякую. Відчуваю себе готовим.
I'm feel ready. Just have to cut weight and that's it.
Залишилося зігнати вагу і до побачення.
Inshallah.
Ми у Манхеттені, у офісі Мета.
We're here in Manhattan at the Meta headquarters. This is where I film the tiny office. Really cool guests today.
Сьогодні у нас круті гості, Чікліт і Мілені з нами.
We got Chiclet and Mileni joining us today, and we're gonna do a quick breakdown of U F C three oh two.
Швидко поговоримо про ю еф сі триста два.
Yo, what up, y'all?
Йоу! Ми повертаємося у офіс Мета.
We are back. We are back at the tiny office, and this time it's U F C three oh two.
Цього разу ю еф сі триста два, і цього тижня, цієї суботи, я буду в карді.
Obviously, this week, this Saturday, on card, yours truly will be on the card. I'm facing a tough guy.
Я зустрічаюся з жорстким Елізіо Зелеські дос Сантос, просто злезне ім'я.
His name is Elizeu Zaleski dos Santos. He got like mad last name. All right. It's all his.
Ох, блядь, він відіб'є твою дупу, бро, у нього чотири людини в імені, четверо б'ються з тобою, чувак, бідна твоя дупа.
All I, all, all I need is one.
All I need is one. All I need is one.
У мене є питання. Твої вуха, вони як попкорн. Цвітна капуста, цвітна капуста, спробуй. Стискай, стискай. Стисни, боже мій. Стисни нормально, стисни. Круто, в суботу вболіваємо за тебе. Краще не програй, спробуй не програти, чувак. Вона просить не програти, каже, спробуй не програти. Типу, ти думаєш, я хочу програти? Слухайте, повірте, я спробую дістати його. Довіртеся і повірте, просто повірте. Дякую, що прийшли, люблю вас, ціную вас, дуже сильно дякую. Тягніть сумки, машина вже тут. Повільно несіть сумки. Ну ось і все, рухаємося до наступної локації. Кидайте локацію. Ми скинемо вам локацію. Можете знайти нас у Нью-Джерсі. Ми на шляху до бійцівського готелю. Кемп повністю завершений, Іслам виглядає неймовірно, таким я його ще не бачив. Тепер ми збираємо всіх орків, Іслама, Хабіба, всю орду, прямуємо у Ньюарк, Нью-Джерсі. Відстрілюємося на медіатижні і готово. Ти бачив весь цей багаж? Я ще в житті не бачив стільки сумок. U F C триста два, король pound for pound проти легенди.
U F C three oh two, the pound for pound king against a legend.
Embedded. Не прощаємося, згодом побачимося. Прямуємо у Нью-Джерсі. У Нью-Арк, так ти сказав? А ти як сказав? Я, блядь, не знаю цей акцент, купи комуняків. Тож, ви знали Шона раніше? Я не знала, я щойно зустріла. Що ви знаєте про нього зараз? Що вона може сказати? Подивіться мої хайлайти. Він відданий своїй роботі. І з ним легко розмовляти. Він уже розповів вам про свої емоційні травми? Ні, я вже зробив це на подкасті Теді. Шон Стрікленд. Ви що, знущаєтеся з мене? Це божевілля. Бро, в який хостел прямуєш? Чувак, я навіть не знаю, де ми зупинилися, щось придумаємо. Дай краба. Думаю, ми у Нью-Джерсі, збираюся вбити одного бразильця, це буде круто проведений час, вам сподобається. Сподіваюся, день пройшов гарно, це U F C Embedded. Можливо, Embedded. А, ось як його кличуть. Ви повинні додати це. Вони знають, що повинні, вони знають, бро. Ей, бажаю вам всього найкращого. Дякуємо, чувак, будемо дивитися твій бій.
Please welcome U F C middleweight Paulo the Eraser Costa.
Раді вітати бійця середньої ваги U F C Пауло Стирача Косту.
All right, Paulo, it's your pitch.
Окей, Пауло, це твоя подача.
Один із найгарніших пітчерів.
Oh, thank you.
Дякую.
Thank you. <laughs>
Але досить грубий кидок.
I just
Я просто тупанув, хлопці, у мене немає виправдань, я в цьому не шарю.
I have no excuse. I'm not good on that.
Окей, тому ти й б'єшся в суботу ввечері.
Yes.
Він сильний опонент, знаєте, колишній чемп, я добре усвідомлюю, через що я пройшов у цьому таборі.
He's a tough opponent, you know, former champ. I know exactly what I have been doing on this training camp, you know, my potential, and I'm gonna finish, finish this guy before the fifth, the fifth round.
Мій потенціал, і я збираюся фінішувати цього хлопця до того, як закінчиться п'ятий раунд.
Thank you.
Дякуємо, дякую, дуже сильно дякую.
Thank you very much. Thank you very much. Experiência legal.
Це крутий досвід, мій перший раз на бейсбольному полі, це дуже своєрідний і популярний спорт.
Primeira vez aqui no, no campo de beisebol, um esporte muito peculiar e famoso aqui, é um passatempo americano, né?
Це американське хобі, тому мені потрібно знати, що тут відбувається.
E aí eu fui lá conhecer, eu joguei a bola, errei, mas fiz o melhor.
Я кинув м'яч, не влучив, але я намагався. Ну і звичайно круто отримати підтримку від фанатів.
E logicamente os fãs ajudando, né?
Сподіваюся, я все поверну їм цю суботу.
Espero retribuir sábado.
Побачимось, бро. Так, чувак, я прямую в готель реєструватися. Окей, там і побачимось. Нью-Арк, цегляне місто. Тож розкажи мені цю історію знову. Ти побачив Макса і... Коли він отримав квіткові шорти, я такий, типу, він отримав їх переді мною, і вони сказали, що зроблять і мені. Мені потрібно більше кольорів, більше всього. Тобі подобається результат? Так, вони круті, чувак. Сподіваюся, вони привнесуть у цей спорт трішки більше індивідуальності. Зняла? Так. Дякую. Як справи, люди? Я з діамантом Дастіном Пор'є, і він покаже мені, як не бути тупою і стрибати в гільйотиною. Так, стрибати в гільйотину, це точно. Давай спробуємо. Окей, клади лікоть вище мені на плече. Тепер, якщо ти стиснеш тут, це щільно, це щільно. Я змусила тебе здатися, реально? Я теж здавався у титульних боях. Ось так, люди, потрібно робити гільйотину.